Так, біжить Дід Мороз.
Саня в багажник.
Все, багажник.
Ти оту ногу ліву можеш сюди поставити.
О, Господи. О, отак?
Да-да-да. Да-да-да.
Лена, не піднімай руки високо, одервеш рукав зовсім.
О, отак, клас, о.
О, божечко, я забула, я забулася за нього, я забула зовсім. Тут просять ноги розставити, тут руку не піднімати.
Ногу розставляй скільки хочеш, там на це діло все предусмотрено.
Я вже, я вже, Господи, я вже не знаю, що мені робити.
Нормально.
Я знаю, де тормоз, якщо що, нажму, Григорович.
Вона ж учиться вже.
Саня, дивись, як Ліда відкрита, заскакуємо до Ліди.
Да-да-да, хорошо, понял.
Якщо закрита, херячимо за зерно.
Хорошо, хорошо.
Ні, ви знаєте, треба за зерно. Скільки часу?
Ми спіємо.
Ні, а, а, а може не, а може не все.
Саня, посміхнися.
Дід Мороз бороду вдів бігом.
Не вспіємо.
Відеорегістратор.
Саня, за зерно.
Хорошо, есть, Тома.
Да, ми не пили, ми не пили.
Да, там треба
Тут десь у мене цей. А ні.
Так, а в кафе заїжджаємо в кафе. Дадуть нам що-небудь там?
Поїв тачку видать для
До Лозового треба було б, можна до Лозового було б заїхати.
Кстати, а чого воно заходить поставили?
Ми підійдемо до Лозового, до, до, до Слави, до.
Чи до кого?
Да, до Лозового. До...
Ні?
Ні, ну побачимо. Наташу зараз, зараз як поймаємо, заїдемо. Нічого страшного.
І потім скаже, приїхали, щоб я пляшку дала.
Знаєш, яка така сонка.
Ні, Наташа нормально.
Всі вони нормальні.
А ти фото, фотографируєш это самое, я, блин, а регистрирую, да.
Я регистрирую це.
Да, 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 да.
Кадр для історії.
Ваш брак реєструє.
Ой, каже, ваш брат, это наш брат.
Скажи що-нибудь привітання.
В'ється, наче змійка.
На сиденье лі.
От. Тулиться близненько до мого плеча.
А що це до того? Вона до Максима тулиться.
До Максима, так, ні, Максима следующий куплет.
Блін, щось мене это, впало в глаз.
Максима следующий куплет.
Ти Діда Мороза знімаєш, а себе?
А там сидять звезды.
Нас не надо, нас не надо.
А ну,
Ми всі в ажурі.
Як ото, як ото кажуть, як ото
а ну віршики, віршики розказуємо бігом.
Ми які віршики?
кажуть, як ото кажуть, мене не знімає.
Ми слова позабували.
Ото...
Та нехай сміється сексуальна Віта. Все одно до Томи я путі знайду.
О.
Любиш чи не любиш, чарівна Томуся, я до твого серця кладку прокладу.
Отак от було.
О. Не питай же Макса, чом я не жонатий, вечором так довго до жінок хожу. Там на тому боці загубив я Тому, і до її серця я не достаю.
А та поки...
Там на тому боці загубив я Тому, і до її серця я не достаю.
Саня розчитає.
Та нехай сміється сексуальна Віта, все одно до Томи я путі знайду. Любиш чи не любиш, чарівна Томуся, я до твого серця кладку прокладу.
На-на.
Любиш чи не любиш, чарівна Томуся, я до твого серця кладку прокладу.
Вперед, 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 вперед!
Надо ведь, поїхали дев'ять часов, десять часов.
Добре.
Тут все закрито, я казала.
Тікайте з дороги, роженицю везе.
Поженили, вже можна рожать, да?
Снігурка розуміє, хто знає, чи баяніста, чи он Діда Мороза.
Проститутки кусок.
Віта, ти будеш мама кума, а я буду тьотя кума.
Вітя, дивись, як він наступив.
А ти будеш повитухою.
Вітя наступив, блін. Нема, ти, Саня доганяє. О, ще й обганяє.
Злякався.
Томочка, як я мив машину сьогодні, аби ти знав, це вчора вечором.
Так ти ж не до мене їхав, ти до Віти їхав.
Да.
Діда Мороза пропускають. Без очереді.
Ти в сраку йому дай.
Без очереді пропускають.
Постоїмо ми.
Не,
Свадьба, свадьба, да.
Нас то ще давно щедрівки.
А это свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли.
Убрали машину і все.
Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. По проселочной дороге шел я молча, и была
Вообще-то треба співати.
Ага.
она. Валя дальше. Валя дальше.
А.
Валя дальше, сунь. Сунь дальше, Валя.
У ямах, Саня, і в воді.
Сунь дальше. Сунь дальше, Валя.
Тут дальше.
Сунь Валю далі.
Валю далі.
Валю ну.
Ваню дали чи не дали Ваню?
А щось немає того, блін, дивися, начальника їхнього.
А вони на десять ж пішли?
Це
Щось немає ніде нікого. Чи вони засіли вже десь?
Іди, Саня, на, на, на розвідку.
І не питай.
Приїхали.
Ава! Хороша курточка. Пальто курточка.
Вигружаємося?
Да, да подожди.